Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Для тих, хто отримує тисячу Зеленського, трошечки змінилися правила. Це ж буде стосуватися і нацкешбеку. Отож, давайте по порядку. Для тих, хто отримує за тисячу і національний кешбек, запровадили зміни, які обмеження з'явилися. Ну, почнемо з того, що грошей у держави бракує. Але замість нормального плану нам кидають тисячу, а тепер ще й закручують гайки. Витратити ці гроші можна тільки лише на те, що дозволили зверху. Тобто, ну, якщо зовсім простими словами, от вам і всі покращення. Дивіться, тепер що змінили? Зимова тисяча і національний кешбек – це одна й та сама картка і один той же самий спільний список витрат. Як було? Як хочеш, так і трать. Тобто так вже не буде. З 22 листопада тільки по переліку. Комуналка, продукти, аптека, пошта, книжки, газети, благодійність і ЗСУ. Крапка. Хочеш якісь там, я не знаю, нові кросівки з розпродажу чи поміняти старий телефон? Вибачте, але не з цих грошей. І так до кінця червня 2026 року. Офіційно пояснення дуже гарне, щоб навести порядок і контролювати, куди йдуть кошти. Тобто, простими словами, ці кошти дають для того, щоб знати, куди люди будуть їх витрачати. Тобто, це таке офіційне пояснення. Неформально ми всі чудово розуміємо, що бюджет тріщить і дірки латають будь-чим. Тому й придумали оцю єдину картку з рамками, щоб кожна гривня була під наглядом. Спершу роздали дрібні бонуси, тепер обмежили, де їх можна використати. Тобто все просто. Спочатку цукерка, потім ремінець. Кажуть, що на програму вже подалося 10 мільйонів людей, з них 2 мільйони – це діти. Заявки до 24 грудня в Дії або через Укрпошту. Тобто перші виплати пообіцяли вже цього тижня. Звучить гарно, але давайте без рожевих окулярів. Ці кошти не можна перекинути комусь на картку, зняти готівкою чи витратити на що заманеться. І так все йде по безготівці, кожна операція як на ладоні. Тобто контроль буде максимальний. Тепер про підводні камені.
Банківські умови. Відкриваючи нацкешбек-картку, ви погоджуєтесь з правилами банку. Комісії, обмеження, обробка персональних даних. Тобто читайте дрібний шрифт, читайте, на що ви згоджуєтесь. Потім не кажіть, що вас просто не попереджали. Перевірки і фільтри. Тобто вже сьогодні держава скрізь затягує контроль. Від субсидій до лічильників. Не дивуйтесь, якщо з часом додадуть ще більш жорсткі фільтри і по цих виплатах. Ще один момент. В розкрутку таких програм завжди лізуть шахраї. Оформимо за вас, допоможемо отримати швидше. Ні, тільки офіційні канали, Дія або відділення Укрпошти, якщо ви вирішили брати ці гроші. Тепер головне питання. Знаєте, от які просто всі проговорюють в себе вдома на кухнях, так? Навіщо взагалі ці тисячі і кешбеки, якщо паралельно урізають інші виплати, піднімають тарифи, з наступного року там податки будуть космос. Я окремо зроблю про це програму. І при всьому цьому запускають нові перевірки. Відповідь проста і неприємна. Влада намагається показати, що допомагає, але робить це так, щоб гроші не розбігались кудись, де їх видно. Тобто вам дадуть рівно стільки, скільки зможуть проконтролювати, і витратити ви їх тільки там, де дозволено. Що це означає для звичайної людини? Якщо розраховували на вільні покупки, цього не буде. Плануйте комуналка, продукти, ліки. Якщо збирались комусь там допомогти напряму, не вийде. Але можна скерувати на офіційну благодійність чи ЗСУ, тобто це в переліку дозволено. Якщо ви батьки, так, можна подати і на дитину, але обмеження ті самі. Якщо ви за кордоном, перевірте умови. Торік зимову тисячу зазвичай давали лише тим, хто фізично в Україні. Логіка влади проста – допомога тим, хто тут і зараз. Чи брати ці гроші, ну це ваш вибір. Я вже робила про це програму, казала свою думку. Хтось скаже, візьму, бо треба платити за світло і купити ліки. Хтось скаже, принципово не буду брати, бо це там димова завіса. Обидві позиції можна зрозуміти. Важливо інше, не дайте себе обдурити, не вірте, що це щедрість держави. Це тимчасова латка така, знаєте, латка на величезній дірі. Сьогодні тисяча, завтра нові обмеження. Бо коли грошей мало, влада спочатку роздає дрібне, а потім приходить за великим у вигляді перевірок, тарифів і податків. Підсумок такий.
Якщо вирішили брати ці гроші, заявку можете подати тільки до 24 грудня. Так, витратити можна до кінця червня 2026 року. Але пам'ятайте, гра тепер за їх правилами. Наше завдання – не втрачати здоровий глузд, читати умови, не вестись на схеми і чесно називати речі своїми іменами. Якщо в бюджеті порожньо, нас будуть дофінансовуватиме нашими ж кишенями. Ви ж розумієте, що це ж гроші, тим паче, я ще окрему програму робила про це. Знаєте, звідки забрали гроші на оцю програму? В дітей, у соцзахисту. Тобто це гроші, які забрали у дітей. Не буду зараз там багато про це розповідати. Подивіться, ось буквально недавно я робила програму спеціально про те, звідки брали на це гроші. Тож, як я вже сказала, давайте чесно будемо називати речі своїми іменами. Так? Якщо в бюджеті пусто, нас будуть дофінансовувати нашими ж кишенями. Потім ми ж за цю ж допомогу самі ж заплатимо. І отут питання не про тисячу. Питання, коли закінчиться ось така практика, де спершу посмішка в камеру і велике і гучне «ми вам допомагаємо», а потім ножиці по ваших витратах, нові податки, тарифи, ну і так далі, перевірки. Якось так. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.